Я переїхала з локації для українців у Нідерландах на приватне житло. І тепер мене часто запитують підписники, чи змінилось моє життя після переїзду на краще. Всім привіт, мене звати Зінфіра, я веду блог про життя у Нідерландах, цікаво та корисно, тому підписуйтесь. Моя відповідь. Перший місяць з чоловіком ми жили в якоїсь ейфорії. Ми прям кайфували нереально, були просто в рожевих окулярах, тому що насолоджувалися кожною секундою, проведеною в будинку. Ти реально відчуваєш, за що люди платять кошти, за твій комфорт, за твій емоційний та ментальний стан. Проживаючи окремо від людей, ти відпочиваєш емоційно, тобі не потрібно бачити, спілкуватися, тобі просто треба відновитися. Але живучи в спільному такому гуртожитку житлі, ти не можеш це зробити, тому що хочеш ти чи ні, кожного дня по декілька людей ти точно будеш бачити чи навіть спілкуватися, тому що такі умови – піти в туалет, чи в душ, чи в кухню, ти завжди зустрінеш якихось людей, а іноді цього об'єктивно не хочеться робити. Коли ми переїхали, ми прям відчули, вау, наскільки це круто. Друге, що ми прям сильно відчули, це можливість робити якісь базові речі, які попрати речі, чи піти в душ, коли ти хочеш, чи піти в туалет, не вдягаючи штани. Це база, якої не було. Знову її отримав, ти прямо її переоцінив і таки думаєш, вау, наскільки це круто. Кожним плюсом є і мінус. В тому плані, що тобі потрібно реально віддавати багато грошей за оренду житла. В тому плані, що тобі потрібно бути прив'язаним до роботи, тому що втрачаючи її, ти наражаєш себе на небезпеку в тому плані, що тебе немає буде за що сплачувати. Тобі потрібно розібратися в усіх цих комунальних, страхувальних речах, які тут у Нідерландах. Зате ти зможеш зрозуміти більш об'єктивно, як це жити у Нідерландах, коли ти на самозабезпеченні. Живучи на таких локаціях, ти не до кінця розумієш. Деяким не подобаються Нідерланди, тому що їм не подобаються умови, в яких вони живуть, і тому вони думають, що все тут погано, вони себе погано відчувають. Деяким навпаки тут сильно подобається, тому що вони можуть багато відкласти грошей, багато подорожують, так як живуть майже безкоштовно. Тож необ'єктивно оцінюють цю країну. Але коли ти отак от самостійно живеш, за все сплачуєш, ти більше розумієш, як це тут жити. Якщо ви знаходитесь у таких волнах і не знаєте, як вам тут, то, напевно, оренда житла – це більш об'єктивний спосіб зрозуміти, чи подобається вам ця країна. Всюди плюси і мінуси, і просто ви для себе обираєте плюси для вас краще, а які мінуси ви не готові покривати. Пишіть свої думки в коментарях, ну і підписуйтесь.